І сьогодні ми з вами презентуємо наш проєкт «Професійна майстерня», в якій ми познайомилися уже більш практично з різними професіями, пов'язаними з виданням для панянки.
Книжка для
Перша група буде рекламувати цю книжечку, а ми уважно послухаємо, чи вони нас загітують придбати цю книгу, почитати її.
Якось зустрілися подружки Саша, Ірина і Валя біля книгарні. Саша була одягнута у вишиванку.
Привіт, Саша.
Привіт, Орино. Привіт.
Чого ти в вишиванки? Сьогодні ж у нас свято.
Та ну і що? Я часто одягаю вишиванку. По-перше, це красиво, по-друге, патріотично, по-третє, це модно.
Ну хто тобі сказав, що носити вишиванку так модно? Її ще носили наші прабабусі.
Таку пораду дала мені відома українська дизайнерка Оксана Караванська.
Ой, тримайте мене, зараз від сміху помру. Ну ти й фантазерка. Так таки сама тобі сказала.
Ні, просто я прочитала їй нову книгу «Стильна книжка для панянки». Та ось вона, подивіться, у витрині магазину стоїть. З неї я дізналася, що вишиванку модно носити з джинсами.
Ой, як цікаво, а що ти ще з неї дізналася?
Я дізналася про історію моди, про різні стилі моди, а найголовніше це поради, як підкреслити свою індивідуальність і не бути ні на кого схожим. Тобто, як сформувати свій імідж.
Ой, як цікаво! Я теж хочу цю книгу прочитати.
І я. Ходімо скоріш до книгарні купувати цю книжку.
Ходімо!
Друзі, а ви хочете більше дізнатися про моду? Тоді читайте книжку Оксани Караванської «Стильна книжка для панянки».
Я сподіваюся, що вам уже захотілося прочитати цю книжечку. Наші редактори викладуть нам свої анотації на цю книжку, проаналізують.
В чому же її суть? Чи треба нам її придбати і прочитати? Чи цікаво нам буде? Будь ласка.
Цю книжку написала видатний модельєр Оксана Караванська, яку вклала все своє знання про моду. Ця книга написана для дівчаток, бо кожна дівчина хоче стильно та модно одягатися. Саме тут ти дізнаєшся про різні тенденції, різні стилі та як поєднувати одяг між собою. Ти дізнаєшся, як сформувати свій власний імідж. Також дізнаєшся про історію моди, як вона змінювалася та на які жертви йшли жінки заради краси. Тож запрошуємо вас в світ стилю та моди.
Так.
Відома у світі українська дизайнерка Оксана Караванська написала книгу «Стильна книжка для панянки», присвячена стилю і моді для дівчаток від 7 до 14 років. Книжка легко, невимушено розповідає, як гарно вбиратися незалежно від обставин. І все це на прикладах із порадами, як одягом підкреслити своє я, як завжди мати вигляд королеви. Родзинкою видання служать спогади з дитинства самої Оксани. Ця книга дуже корисна, бо піднімаються питання, пов'язані не лише зі стилем, але й зовнішнім виглядом, гігієною, історією моди. Раджу прочитати цю книгу і
Дуже добре. Третя група називається у нас журналісти. Дуже часто журналісти що роблять?
Задають питання.
Задають питання ще, беруть інтерв'ю, да? І ще пишуть якісь статті, правильно? І з цих статей інколи складається книга. Так от, третя група, будь ласка, журналісти, прошу. Журналісти приготували вам запитання по цій книзі і будуть задавати вам ці запитання. А ви, будь ласка, спробуйте відповісти, проведуть з вами інтерв'ю.
Як звали першу дизайнерку, яка створила короткі сукні на початку ХХ століття?
Підходь, будь ласка.
Коко Шанель.
Правильно.
Трішки не спіши. Так, Коко Шанель.
У якому році і у зв'язку з якою подією у моду війшли українські вишиванки?
Так, підходь. Хто там підіймає ручки?
2014 на
Під час.
Революції Гідності.
Так, добре.
Правильно.
Дякуємо.
Хто створив перші джинси?
Перші джинси створив Леві Страус.
Чому Оксана Караванська не рекомендує носити джинси для дівчаток?
Джинси бедрівки.
Джинси бедрівки.
Коротенькі джинси. Будь ласка, он тримають.
Помітно.
В них дуже холодно ходити, ну, і ще вони придавлюють жіночу органи.
Жіночий орган. Так. І можна застудитися, правильно?
Да, застудитися.
Скільки ключових стилів одягу описала у своїй книзі Оксана Караванська?
Так.
Чотири: класик, стріт-стайл, унісекс і
І це наші етнографи-мовознавці. Вони розкажуть нам легенду про вишиванку. Будь ласка, запрошую.
Був час, як почав на землі люд вимирати, від якої хвороби того ніхто не знав. Люди убігали усі у ліси, та слідом за ними гналася хвороба. А у Заліссі за Дніпром жила бідна вдова Марія. Забрала у неї посість чоловіка і п'ятеро дітей. Лише наймолодша Іванка ще здорова. Вартує матір за донечку, як за скарбом найдорожчим. Але не берегла, почала сохнути Іванка. Їсти не хоче, а тільки п'є, блідне, тане на очах.
Одного вечора до хати прийшлась якась бабця старенька. Що, помирає остання, а могла б жити. Аж кинулася Марія, як, бабусю старенька, як Бога благаю, спаси, порятуй найменшу. А стара й мовила: довідаю тобі тайну тієї страшної хвороби, але присягни, що нікому не розкажеш. Дитям присягай, присягаю, донечкою.
Знай, послав Господь Бог смерть чорну, грішників багато заросло. Наказав Бог мертвляти тих, на кому хреста не було видно. А чорти втішились, що їм до людських душ, на кому не було видно хреста, вбивають. Дам тобі одну раду. Виший на рукавах, на пазузі, всюди хрести та хрестики. Ший чорною або червоною, щоб чорти здалеку бачили. Та ти нікому не кажи, бо смерть доньки прийде на очах. Вже за годину чорної і червоної мережки оперізали дитячу сорочку. Іванка здоровішою ставала і просила маму, а виший ще терен, а калину.
З тим же Іванка здорова, і скаче, і сміється, і стрибає, а мамине серце стискається від болю, як інші діти помирають. Змарніла Марійка, аж світиться, все пестить і цілує доньку, а думи в голові, як хмари чорні, а люди мруть, не втримала. З хати до хати бігала, розпатла.
Неї страшна. Шийте, шийте хрести, вишивайте, будете жити, рятуйтесь. А люди замикалися в хаті, не вірили. Взяла на руки Іванку і побігла до церкви. Обцілувала Марія дитину і мовила людям: не повірили, та дітей мені ваших шкода. І на тім зірвала з Іванки сорочку вишиту.
Дитина на очах зчорніла і померла. Шийте, вишивайте сорочки дітям і собі, та й впала мертвою біля доньки. Хвороба відійшла за ліси й моря, а люди ходять у вишиванках, та не стало потреби у вишитих хрестах. Матері навчили дочок, а дочки своїх дочок, і ніхто не обходився без вишитої сорочки. Носять
Ще залишилась одна група у нас творча. Дизайнери-модельєри. Вони створювали свої вишиванки, і патріотичні, і красиві, і жіночні. Будь ласка, група дизайнери-модельєри приготували для нас свої роботи.
Вишиванка сукня, вишиванка біло-блакитного кольору, рукава ліхтариком, горловина кругла. Плаття приталене біло-помаранчевого вставкою з мережки. Це досить кропітка і тонка у виконанні робота. У своїй вишиванці я передала зв'язок з рідною природою. Я вишила калину, маки, соняшники, колоски пшениці та блакитні барвінки.
Моя вишиванка білого кольору, форма силуету пряма. Горловина вишиванки прикрашена цікавими ґудзиками, які схожі на ромашки. Рукав вишиванки вишитий бісером, колір жовто-блакитний. На вишиванці зображена червона калина, яка є символом моєї батьківщини.
У цьому вбранні поєднані два абсолютно різні стилі – класичний і етнічний. Класична сукня футляр з широкою баскою підкреслює фігуру. Сонячного кольору атлас не залишить вас непоміченою. Вишитий червоні маки та сині волошки придає сукні більш легкості та романтичності. Вишита червона гілочка калини робить талію більш витонченою. Вишиті червоні маки та сині волошки на жовтому фоні прикрасять гардероб кожної модниці.
Ця наша робота надихнула Сашу Мінаєву на створення свого віршика, патріотичного віршика. Давайте ми наш урок і закінчимо, послухавши віршик Саші Мінаєвої. Давайте їй поаплодуємо.
Наша Україна неповторна та єдина. Не пускаємо сюди ворогів з чужої землі. Не дамо ми руйнувати українські наші хати. Хай цвіте моя країна, моя рідна батьківщина. Моя рідна батьківщина, незалежна та незламна Україна наша гарна.
Трошки підзабула. Дякую.